Варто сказати про диверсійний шум. Це назва плану, який Путін санкціонував в кінці 23-го року. І ворог масштабно по території всієї України почав проводити свої диверсії. Починалося все з підпалів звичайних автівок, потім вони почали працювати і СВП, тобто саморобними вибуховими пристроями. Але, ну, я не можу розповідати всіх деталей, але повірте, ми дуже ефективно протидіємо на випередження. Про що йде мова? Близько 80% всіх такого роду злочинних проявів ворожих, вони розкриваються на випередження. Завдяки чому, я от коротко, лаконічно цього торкнуся, дуже важливий інститут подвійної агентури. Що це значить? Це значить те, коли ворог свято вірить, що то їх джерело, слухає, ставить задачі, платить великі гроші, а на виході в дійсності це патріотичні налаштовані наші громадяни.